Тепер цікаво, як зрозуміти, що треба пропрацювати.
Е, Ну, давай хоча б такі елементарні речі. Прописуєш собі, е, до чого в тебе є прив'язка, якщо є до чогось. От тобі чогось не вистачає, ти просто це пишеш. Якщо це буде навіть мільйон всього, воно все одно десь зійдеться в якусь, їх буде дві, три, чотири цих ситуацій, тому що воно ж все, ну, дуже-дуже там пов'язане. Тому пропрацьовую, прописуєш, чого не вистачає, ну і щось ми пропрацюємо. Щось ти зараз пропрацюєш, десь воно піде. Ми ж, коли працюємо, так, да, воно потім, щас ти послухала, а потім ти щось приміниш. Тобто мозок буде видавати якісь, тільки уважно до себе. Мозок буде видавати якісь там думки, до них прислухатися і пропрацьовувати. Тобто, чому мені там не вистачає, не знаю, грошей? На що мені не вистачає грошей? Це не вистачає грошей конкретно мені, для мого чогось, там я собі хочу, чи я хочу комусь показатися, що я класна, що в мене є, що я можу дати, або ще щось. Оце дуже важливо. Тобто прописуєш це все і потихеньку виходимо туди, де, де коли цього не вистачило, і що зробити, щоб його вистачило. Воно, воно потихеньку все приходить.